І у столиці триває п'ята ювілейна всеукраїнська виставка «Бісер. Вчора, сьогодні, завтра». На трьох поверхах Центру української культури і мистецтва можна побачити ексклюзивні і неповторні роботи. Прикраси, аксесуари, одяг, картини та ікони. Шедеври українських майстрів бачила Наталія Білогурова.
Дизайнерські прикраси Наталії Маряш підкорили не лише вітчизняні подіуми, а й міжнародні. Її ексклюзивні аксесуари купують модниці України, Європи і навіть Африки. Важко повірити, але колись Наталія працювала простим бухгалтером.
Это шутливая история. У меня появился ребенок и появилось больше свободного времени. Так как я стала находиться больше дома, да, чем-то себя занять хотелось, и занялась таким творчеством.
Не віриться і в те, що ці ікони творила рука непрофесійного художника. У роботах Ірини Яшан поєднується розпис із бісерною вишивкою. На один шедевр витрачає від 6 місяців до року. Роботи майстрині на виставці представляє її донька.
Її роботи, вони говорять самі за себе. Це надзвичайно клопітка праця, великий труд, любов і натхнення в них вкладено. Ну, багато душі і зусиль.
Душу вкладає у свої роботи і подружжя пенсіонерів Любишкіних, які вишивають разом. Панові Анатолію бісер допоміг розробити пальці після травми. І він так захопився, що тепер з дружиною є чим похвалитися на виставці.
Понравилось, и теперь вышиваю, как свободное время, все время вышиваю.
Ми вдвох вже вишили около 50 робіт уже. Ну, дома мало, звичайно, лишилося, а то так, в основному на подарунки.
Представлені на виставці роботи виконано у найрізноманітніших техніках – шиття, вишивка, плетіння, неймовірні поєднання металу, бісеру і текстилю.
У нас майже 40 майстрів, і ви не побачите виробів, які повторюються ні в техніці, ні в матеріали. І мені здається, це є плюс нашому українському бісерному мистецтві.
Враження прекрасне, суміш всіх кольорів і матеріалу, оцей бісер, показано в різних іпостасях.
Полет фантазии и умение использовать разные методики настолько, чтобы получилось очень необычно, мне очень нравится.
Побачити шедеври безкоштовно можна до 2 квітня в Центрі української культури і мистецтва на вулиці Хорива, 19В. До речі, в рамках виставки проводять майстер-класи для дітей і дорослих. Наталія Білогурова, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».